Всім привіт! Вирощування картоплі досить цікава тема, і ми вирішили нею з вами поділитися. Ми вам покажемо весь процес вирощування від посадки до збору врожаю. Але є один дуже важливий процес, який передує посадці картоплі – це підготовка та калібрування насіння. Сьогодні ми вам покажемо на наших виробничих потужностях, як це відбувається. Ви зараз знаходитесь на лінії калібрування насіння, і вона складається з таких основних частин. Прийомний бункер, в який ми картоплю засипаємо з контейнерів, і потім далі на спеціальних вальцях відбувається і розподіл на фракції. Фракція – це розмір картоплі. Нам дуже важливо мати картоплю одинакового розміру, тому що це забезпечить вирівняні сходи і в подальшому більшу врожайність. Також лінія складається із інспекційних столів. Це пристрій, робот, на якому відбувається розподіл картоплі на інші фракції. Саме тут відбувається розподіл на фракцію 60 плюс міліметрів. Така картопля нам не потрібна посадку, адже вона є досить дуже крупною і буде дуже багато йти на 1 гектар. І в інші контейнери падає картопля 45-60 міліметрів. Все це відбувається на сітці, ось. Тобто дрібна картопля провалюється в сітку, падає в ті контейнера, крупна картопля поступає ось сюди. Дуже важливо перед посадкою із валу картоплі відкинути бульби, які мають дефекти. За це в нас відповідальна бригадир на лінії сортування Галина, і вона вам зараз про це розповість.
Наше завдання тут на складі якомога якісніше відібрати насіння. Наприклад, суха гниль, вона взагалі не допускається. Грудка також, механічні сильні пошкодження. Така картопля не допускається на посадку. Це в подальшому залежить наш урожай. Вона може не зійти, тому ми її відкидаємо.
Чому ж все ж таки не можна садити картоплю без калібрування? Подивіться, у цьому контейнері візуально ця картопля виглядає нібито одинаково, але тут є картопля крупніша, дрібніша, з дефектами, ось конкретно суха гниль, яка для нас взагалі є неприємливим дефектом. Після проходження процесу калібрування ми маємо ось такі дві фракції. Дивіться, картопля вже візуально одинакова. Ось. Ми можемо її садити на однакову глибину, з однаковим кроком, мати вирівняні сходи одночасні. Це чудово, це запорука майбутнього врожаю. Взагалі в нашій компанії під час посадки використовуються такі три фракції картоплі: 28-35 мм, 35-45 мм, конкретно ви її зараз бачите в мене в руці, і фракцію 45-60 мм. Ось.
Кожна така фракція садиться з різною глибиною, різною густотою, але в цілому ми маємо отримати одне – це гарний якісний врожай. Чому ці фракції не можна разом садити? Ну, давайте просто порівняємо. Візьмемо картоплю фракції 50 мм і фракції 35 мм. Бачите, вони є візуально навіть відрізняються. Якщо ми їх будемо садити на однакову глибину з однаковою густотою, це нам дасть невирівняні сходи і в майбутньому певні проблеми із дозріванням, проблеми з внесенням ґрунтового гербіциду і невирівняну врожайність поля. Ми вирахували середню продуктивність даної лінії. Ну, щоб простіше було порахувати, ми це рахували в вигляді картоплин. Так, за одну неповну зміну через цих людей проходить близько 2 мільйонів картоплин, серед яких вони мусять вибрати дефектні картоплі, які непридатні для майбутньої посадки. Таке чудове насіння неможливо отримати без команди наших професіоналів. Ці люди вже працюють кілька років і вони постійно вдосконалюють свої навички шляхом навчання, підвищення своїх компетенцій. Адже такий нібито простий процес, як сортування картоплі, вимагає дуже багато знань, які ці люди мають. Тут ми завершили, а зараз ми вам покажемо склад, в якому зберігається насіннєва картопля. Дуже часто зустрічається хибна думка, що візуально красива картопля – це є елітна картопля. Це не про візуал, це про навіть не якість, це про репродукцію. Справа в тому, щоб отримати еліту, ми маємо завести або за кордону, або отримати насіння української селекції класу супереліта, посадити його, отримати з нього на наступний рік еліту, потім еліту посадити, отримати першу репродукцію, потім посадити першу репродукцію, отримати другу репродукцію. Тобто час від супереліти навіть до другої репродукції займає кілька років. Тобто за один рік це отримати неможливо. А для того, щоб отримати це насіння собі на посадку, його необхідно ще якісно зберегти у складі, обладнаному холодильником, вентиляційним обладнанням, відповідними контейнерами для зберігання і режимами зберігання. Так давайте ж подивимося, як зберігається це насіння. Для того, щоб отримати якісне насіння, необхідно, щоб параметри його зберігання були відповідними. Це температура до 3 градусів, це відповідні режими вологості, також наявність вентильованих контейнерів, спеціальних для насіння, які забезпечують швидку сушку та лікування. Все це нам дозволяє картоплю тримати майже 9 місяців від моменту її збору до наступної посадки. Коли ти виробляєш насіння, важливо розуміти специфіку сортів, з якими працюєш. Справа в тому, що не все насіння можна калібрувати заздалегідь до посадки. Необхідно якомога, щоб період між калібруванням і посадкою був мінімальний. Справа в тому, що деякі сорти вони мають апікальне домінування, тобто коли на верхівці картоплі у нас виростає один проросток, який домінує над іншими, і він фактично блокує ріст Ось цих менших проростків, які ми тут маємо. Якщо цей проросток відламати значно раніше, ми порушимо період спокою цієї картоплі, і вона проросте. І потім перед посадкою ми обламаємо оці ось нові проростки, і така картопля може навіть не дати врожаю. Коли ми будемо сортувати і калібрувати таку картоплю, ми обов'язково обламаємо цей проросток. Але це необхідно зробити якомога ближче до посадки, для того, щоб звільнити оці проростки до розвитку. Ось є він один, він домінує, і його необхідно перед посадкою обов'язково відламати. Тоді в хід підуть інші. Чому дуже важливо не обламувати проростки картоплі, ну, окрім апікального? Справа в тому, що це буде зменшувати врожайність. Так, перше обламування проростків має зменшити врожайність до 25%, а друге, взагалі, картопля може тоді не зійти. Як ви бачите, лише підготовка насіння вимагає дуже багато цікавої роботи і специфіки. В майбутньому ми вам покажемо посадку, вирощування, збір картоплі. Щоб все не пропустити, підписуйтесь на канал «Ґрунтовно».